Розмови. Справа в тому, що нещодавно завершився саміт у Давосі, саміт, який відбувається доволі постійно, там, як завжди, бере українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. Наскільки цього року він був успішним і що він змінив, тобто які нові акценти?
Там було дві події, дуже важливих для України. По-перше, це подія пов'язана з обговоренням української формули миру. Вона передувала економічному форуму. В ній брали участь представники глобального півдня, але цей раунд був явно не проривом, оскільки сторони ні про що не домовились. І не було сухого залишку у вигляді можливої дати проведення зустрічі на високому рівні. Тобто нема про що домовлятися на високому рівні. Китай проігнорував цю зустріч, хоча представник Китаю був на економічному форумі. І цей Давос, до речі, був під знаком Китаю. Було багато китайських компаній, інвестиційних проєктів, презентація транспортних коридорів, можливостей, потужностей європейсько-китайського діалогу тощо. Але Китай не брав участь у обговоренні формули. Це означає, що Китай не проявляє інтересу до цього майданчика, а просуває власний порядок денний, який вони називають врегулюванням російсько-українських протиріч. І вони бачать можливість створити те, в центрі чого вони перебувають, як модератори, як спонсори врегулювання. Там, де ми щось пропонуємо і де передбачається визнання агресора агресора, Китай участі не бере. Це історія складності, тому що глобальний південь також на себе ці зобов'язання не хоче. Але що ми почули, це те, що Франція підпише безпекову угоду з Україною по аналогії з британською, про те, що і інші країни Європейського Союзу перейдуть до цього, про те, що Швейцарія також буде надавати нам посильну допомогу і відмовиться від цього нейтралітету, якогось такого занадто сильного нейтралітету. Те, що цього разу в Давосі не було російських делегацій, те, що Давос проходив значною мірою не лише під впливом Китаю, але українська тема була поставлена в актуальність, вона нікуди не зникала на треті ролі. Але, знову ж таки, нагадаю, що перед тим, як Давос почався, було опубліковано в Блумбергі опитування міжнародних економічних експертів, було запропоновано доповідь про виклики 2024 року безпекові і економічні. І перша четвірка виглядала таким чином. Це, по-перше, клімат, по-друге, технології, по-третє, геополітичні напруги, а по-четверте, лише війна.
Тобто пріоритети глобальної, геоекономічні пріоритети світу і тих людей, або тих еліт, які визначають порядок денний, вони виглядають таким чином. Це спроба зберегти чинний світопорядок якимось чином, відтермінувати рішення, які призвели до його переформатування, і намагання латати гарячі там якісь питання, активні, де вже прорвало остаточно. А там, де це можна відкласти, намагатися відкласти. Українське питання, наскільки я розумію, для геоекономічної еліти зараз є таким, які не можна вирішити оперативно. Тобто ми заходимо в глобальну війну як таку, а український фронт в довгу війну і стратегічну оборону.
Тобто виходить, що ця війна не закінчиться ні цього року, ні навіть наступного.
Я б оптиміст стосовно цього року, тому що в цьому році можливі багато подій, які можуть вплинути на цю війну. Зокрема, і геополітичні, геоекономічні, і поява різноманітних чорних лебедів, і вони вже стукаються в російські віконця. Тому я б не скидував з рахунків того, що припинення, не перемога, а припинення або зменшення інтенсивності бойових дій в цьому році можливе, але можлива і кульмінація, до речі, болюча для України, і це також можливо. Тобто це буде дуже несподіваний рік.
Да, ну це не дуже надихає, до речі.
Це зовсім не надихає, я розумію, тут давати прогнози стосовно кінця цього року достатньо складно, оскільки ми маємо на початку року більше іксів, відсутність якихось даних про речі, які впливають на розстановку сил, як на фронті, так і в економіці, так і в геоекономічній політиці, і в військових балансах основних гравців. І ці ікси навряд чи проявляться в найближчий квартал. Це питання боєздатності, це питання мобілізаційної спроможності, це питання економічної допомоги України, буде нам пакет допомоги чи не буде пакет допомоги, розморозять в Конгресі гроші чи не розморозять в Конгресі гроші, знайдемо додаткове фінансування чи не знайдемо, проведемо ми ефективну мобілізацію, чи знову буде 100-метрівка 500 тисяч. Тобто це, речі, на які сьогодні, от станом на 17 січня, назвати достатньо важко.
Тобто, фактично, все почне крутитися не раніше квітня.
Так, і тоді і в нас в Україні певні турбулентні процеси, можливі, політичного характеру. І в нас вже неможливо повернення до якоїсь одноманітності одного голосу інформаційного, у нас внутрішньополітичні проблеми загостряться. І якщо не буде подолано дефіцит довіри між громадянами та владою, це буде істотно впливати на схвалення чи не схвалення підтримки рішень військово-політичного керівництва. Чи вдасться нам побудувати справді ефективне залучення громадян до оборони, чи це буде знову ж таки примус і обман як форма примусу. Це теж питання, на які треба дати відповідь. І саме десь під травень місяць ми ці відповіді побачимо.
Да. До травня, <laughs> як то кажуть, потрібно ще дожити. Пане Віталію, я вам дякую за цю розмову. Вона дійсно була, ну, як на мене, дуже багатоплановою, бо ми так зачепили, ну, ми почали з Башкирії, але все-таки перейшли на такі загально геополітичні теми. Тому що, можливо, Башкирія – це є перший чорний лебідь. Ну, хто його знає, як воно повернеться. Як воно повернеться вже через 2-3 дні. Я думаю, що там, сподіваюся, що ситуація буде, ну, розвиватися. А якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.